Вітаю вас, <clears throat> брати і сестри. Слава Богу. Хто з вас має слух? Хто може чути навколишнє середовище? А хто коли-небудь уявляв себе таким, що не чують інших людей? У вас були такі ситуації, що ви слухаєте, але ви не чуєте людей? У мене була ситуація в минулому році. Я поїхав по роботі на одне місце, і співробітниками зібралися в ресторані поспілкуватися, поїсти. І там я сидів з краю і намагався в тому шумі, який там був, слухати, хто що говорить. І я не чув. Це були співробітники з інших країн, вони говорили по-англійськи, звичайно. Я англійську мову трохи знаю, але я нічого не міг розуміти. Я слухаю туди, і туди, і туди, і таки думаю, що я можу почути? Таке відчуття, ніби я просто як глухий, типу, не то, що іншій країні не знаю мову, мову знаю. Просто сижу, типу, і я не розумію, що вони говорять. І я думаю, отак важко людям, які погано чують або не чують взагалі, вони не знають, що відбувається навколо. І як важливо нам дякувати Богу за те, що ми маємо слух, ми чуємо, ми розуміємо. Якщо ми не дуже це розуміємо, то хоча б частково це так добре. Написано в Біблії, в об'явлений час написано: хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє церквам. І хто має вуха, той нехай слухає. Як ви це розумієте? Той, хто має вуха, вони візуально, їх видно, і ці вуха, вони мають ціль призначення. Для чого ці вуха? Для того, щоб ми могли чути. Я хочу зачитати історію, яку ми багато хто знає. Написана вона в Луки, в другому розділі, почну з 40-го вірша. Євангеліє від Луки 2:40. Це записані перша історія з дитинства Ісуса Христа про його підлітковий вік. Луки 2:40. Дитя ж зростало і зміцнювалось духом, сповнюючись премудрістю, і благодать Божа була на ньому. І ходили батьки його щороку до Єрусалима на свято Пасхи. А коли він був років 12, вони пішли в Єрусалим за звичаєм свята. А як скінчились святкові дні, під час їхнього повернення хлопчик Ісус залишився в Єрусалимі. А Іосиф і його мати Марія про це не знали. І думали, що він десь між подорожуючими, і, пройшовши денний шлях, стали шукати його серед родичів і знайомих. Деякі батьки думають, що вони стараються, може вони не самі кращі батьки для своїх дітей, але ми бачимо приклад, як батьки пропустили і просто пішли з Єрусалима пішки далеко, і думали, що Ісус з ними, а з нього не було Ісуса Христа з ними. І думають, які ж це батьки, що вони його забули. І вони верталися.
Навіть така історія була з Христа, що він остався і батьки його пішли. Але чому він остався? Що він робив? Читаю далі. 45-й вірш. І не знайшовши його, вони повернулися до Єрусалима розшукувати його. І сталося після 3 днів, вони знайшли його в храмі, коли він сидів серед учителів, слухав їх і запитував. Тобто Ісус слухав і запитував. Тобто Він не розказував, не вчив, не показував, що він знає, що вміє, він слухав і запитував. Це ключові слова для мене зараз. І дивувалися всі, хто слухав його кмітливості і відповідям його. Тобто його запитували, виходить, що були відповіді. Але записано, що він слухав. І побачивши його, вони були вражені, і мати його сказала йому: «Дитино, що це ти таке зробив нам? Ось батько твій і я, хвилюючись, розшукували тебе». А він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене?» Це питання. Хіба ви не знали, що мені треба бути в тому, що належить Отцеві моєму? Теж питання. Тобто Ісус, будучи ще дитиною, пішов в храм, і там він слухав, і він запитував. І коли його батьки знайшли, він теж запитував. Він не оправдовувався. Вибачте, я вам не сказав, що я тут побув довше. Він запитував питання: навіщо ви не шукали мене, і хіба ви не знаєте, що отам мені треба бути? Але вони не зрозуміли тих слів, що він сказав їм. Тема моєї проповіді – слухання чи говоріння. В цій історії Ісус більше слухав. Він відповідав на питання, але він слухав і запитував. Хто з вас любить більше говорити, а хто більше слухати? Мені цікаво. Є люди, які, наприклад, я більше люблю слухати, ніж говорити. Є люди, навпаки, більше люблять говорити, щоб їх слухали. І як вважаєте, що з цього краще? Наприклад, є написано, що блаженніше давати, ніж получати, це зрозуміло, що краще давати комусь, ніж отримувати. Це так. А що краще, слухати чи говорити? Як ви думаєте? Як кому? Для того, щоб говорити, треба перед тим слухати, правильно? Якщо людина не слухала ніколи багато чого, то вона і не скаже чогось. Треба слухати перше, а потім вже можна і говорити. Але питання, як слухати? Ви коли-небудь їхали в машині і слухали радіо і думали про інше взагалі? Радіо собі говорить, а ви такі, ну, вам звертайте, просто щоб був якийсь фоновий шум, щоб не було скучно. Але як треба слухати?
Я записав кілька пунктів, як я вважаю, що можна слухати. Перший з них – це слухати і не перебивати. Коли ви когось слухаєте і перебиваєте його, це показує неповагу людини. Якщо вам щось скажуть, ви перебили і далі говорите своє, ви тим показуєте, що вам не цікаво, що вам говорять, і ви знаєте краще, і ви перебиваєте. Другий пункт – це дивитися в очі. Коли ви з кимось говорите, треба дивитися в очі. Не в сторону, не вниз. Але теж має бути своя межа. Не можна говорити і дивитися в очі весь час, 100%. Треба трошки дивитися в сторону і так далі. Якщо ви не дивитесь в очі співрозмовнику, кому говорите або слухаєте, вам не цікаво, ви щось скриваєте, ви щось боїтеся, ви очі ховаєте. Ті люди, які щирі, вони дивляться в очі і вони не бояться цього. Інший пункт – це задавати питання. Наприклад, Ісус Христа, він був в храмі, і він давав питання. Він давав питання тим, хто був в храмі, вчителі, якісь рабі, і він запитував. Коли ми даємо питання, ми показуємо, що ми в темі, ми слухаємо, і ми показуємо, що нам цікаво. І нам хочеться більше цього знати. Якщо ми не даємо питання, то, можливо, ми все самі знаємо і вам не цікаво. Буває, то історію розказуєте, і ви послухали вас, і такі, і далі говорять іншу тему. Ну, не цікаво було. Якщо питають, ага, ти був там, а що ти бачив? Значить, людині цікаво. І останній пункт, який хочу забрати з теми слухання, це сумніватися. Я кажу, що потрібно сумніватися. Якщо вам говорять, що а ви чули, що там десь там зоряне сяйво, там десь його видно в Техасі, і ви такі, та де в Техасі зоряне сяйво? Це ж не Канада, не Аляска, не може бути. І ви можете сумніватися, і це правильно. Вам треба включати критичне мислення, думати, чи це можливо, чи це правда. Якщо вам щось сказали інформацію, ви можете її перевірити. А від кого ви почули цю інформацію? А де ви бачили це? А давайте перевіримо джерело. Йдемо джерело. Я був читав якусь статтю, якусь новину на українській мові, яка ссилалася на польський сайт. Зайшов на польський сайт, читаю, а там навіть нема цього інформації, яку вони подали. Тобто взяли якесь там півречення, вирвали з контексту, і велику статтю написали, яка типу це описує, але це взагалі не про це. То я кажу, що треба сумніватися. В тому, що ви чуєте, вам треба сумніватися, що це правда. Тому що люди віруючі багато чому вірять. І вірять, що земля може бути плоска або кругла. Але треба сумніватися і перевіряти цю інформацію, якщо у вас є можливість. Але бувають ситуації, коли ми слухаємо, але нам не цікаво. Наприклад, взяли книжку, відкрили її, читаємо, і вона, не цікава, не для нас. Може, не на цьому етапі, може пізніше буде цікаво.
Треба її дочитати до кінця. Тож так некрасиво оставити. Автор що образиться, що ви не прочитали її. А може він не знає вже, може він не живий. З книжкою просто. Книжка не цікава, ми її закрили, поставили. Може потім почитаю іншим разом. Може буду до цього готовий. Якщо дивитесь якийсь фільм, і вам не цікавий фільм, ви вийшли з кінотеатру, пішли, ну, нормально. А якщо перед вами людина, яка вам щось розказує, а вам не цікаво, ви не можете їй допомогти, тому що ви не в такому стані, щоб допомогти. І вам не цікаво слухати людину. Що робити? Просто піти? Некрасиво, правда? Образити можна її. Чи можна тему поміняти? Буває, що людина говорить на таку тему, яку вам не цікава, але інша тема цікавіша. І ви вибираєте, може я поміняю трошки тему чи сторону, типу, і так буде вже цікавіше, ви виправите ситуацію. Або думаєте, про що ти поговорити з людиною? Але ж ви слухаєте, вам треба слухати людину, а не говорити. Говорити буде пізніше. То в такому випадку, я думаю, треба просто ввічливо вислухати. Навіть це може бути важко. Щось знайти в цьому корисне, але не ображати і не просто не перебивати, і не казати, потім поговоримо і все. Написано в Біблії, що віра від слухання. Слухання Слова Божого. Я думав про Біблію, які історії там, де згадується слухання, і там, де людину не слухали. От хтось говорить, а його не слухають. І я пригадав історію про Пілата, який казав натовпу народу: чи хочете, я вам відпущу Ісуса Христа? А вони не слухали його. Вони його не слухали, перебивали, казали, нам треба вбивцю, нам треба, щоб він був вільний. Люди не слухали, вони мали своє, їм дали інформацію, яку вони отримали і повірили, не сумніваючись в неї. Щоб слухати людей, треба мати слух і треба мати такі обставини, щоб не було шуму. Як я згадував раніше, що коли багато шуму є, то важко розібрати, хто що говорить. Я коли був ще малим, їздив на велосипеді, і коли швидко їхати, то вітер дуже дмухає в вуха і нічого не чути. Просто шум такий. Їхати швидко, та їхав, типу, і думаю, хочу щось почути, а не чую, що робити? Я за кермом дві руки тримаю руля. Ну як почути якийсь звук, типу? І я придумав, голову в сторону повертаю, отак. В це вухо шум, а в друге вухо тишина. І я чую. Так в нашому житті, якщо ми чуємо якийсь шум, обставини, ми повинні ізолювати шум і сконцентруватися на тому, що ми чуємо. Я зараз такі наушники називаються, вони мають функцію активного шумоізоляції. Наушники мають кілька мікрофонів, і вони вловлюють шум, і потім, видаючи звук, вони цей шум якось виключають, і його типу нема. Я коли був в літаку, вдягав наушники, включав цей режим, і тишина. Я такий думаю, як це можна просто шум виключити? Це ж так класно. <laughs> Можна щось чути нормально. І на закінчення хочу зачитати, написано в Римлян 10 розділ, Римлян 10, 14.
Римлян 10:14. Але як прикликувати того, в кого не увірували, про ім'я Господнє? Як же увірувати в того, про кого не чули? Як же почути без того, хто проповідує? Тобто, щоб люди почули, треба, щоб їм говорили про Бога. А як вони почують, якщо не буде ніхто, хто проповідувати? І як проповідувати, якщо не будуть послані? Як і написано, які прекрасні ноги тих, хто благовістить мир, хто благовістить добре. Тобто етап слухання, він дуже важливий. Ми коли чуємо, ми фільтруємо, звичайно, обов'язково фільтруємо, тому що інформації дуже багато, сумніваємось, фільтруємо, але ми шукаємо щось цінне. Може бути книжка дуже груба, велика, ви читаєте, воно таке не дуже вам, але щось цінне в цьому знайдете і відфільтруєте, і виберете, окей, це дуже гарна думка, її можна потім десь приміняти. Це якщо книжки якісь сторонні, я не про Біблію говорю, інші книжки. І коли ми вже багато слухаємо людей, ми збираємо інформацію, формуємо такі зв'язки в голові, щоб вони були знання систематичні. І вже етап наступний, тоді можна говорити. Але краще більше слухати, ніж говорити, бо буває, що людині важко, вона вам щось вискаже про себе щось. Просто прослухаєте, навіть нічого не скажете, і вже стає легше людині. Та я хочу, щоб в нашому житті ми більше слухали, ніж говорили, і чули, що нам Бог говорить. Можна слухати в Біблії, читаючи, можна слухати людей, і щоб нам Бог допоміг мати такі здібності в цьому плані. Бо багато людей хочуть говорити, але якщо ми мало слухали і говоримо, то ми не будемо цікавими співрозмовником іншим, їм не буде цікаво. Бо коли ми збираємо інформацію корисну, яка корисна інформація? Це та, яка робить людей кращими, добрими і робить, щоб вони в майбутньому будуть до Бога ближче. Коли ми передаємо інформацію негативно, то є від цього наслідки. І в Біблії написано про синів Ноя, і один з синів, Хам, він побачив щось, і він розказав цю інформацію погано. Це була правда, це не було якийсь наклеп, це була правда про його батька, він просто розказав. І що сталося, Ной його прокляв. Та я хочу, щоб ми, якщо ми говоримо інформацію, поширюємо, щоб ми говорили її хорошу, не погану. Бо погано так хватає в ефірі, хороше. І щоб в нашому житті ми були тим Божим інструментом, що нас використовував, і щоб ми були в майбутньому разом з ним завжди. І давайте станемо помолимося.